Всім ФОПам потрібно вести первинну документацію. Але що буде, якщо раптом цих первинних документів не буде та які потрібно, щоб були? І розбираємо в цьому відео, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і неодноразово піднімають мої клієнти, в тому числі бухгалтери, питання щодо первинних документів ФОПа. Тому що існує думка, що по деяких підприємцях первинних документів взагалі може не бути, в деяких випадках їх можна не оформляти, в деяких потрібно оформляти 100%. Тому давайте зараз розберемось по порядку, кому із ФОПів все ж таки обов'язково вести первинні документи та які для чого потрібні та яка відповідальність. Почнемо, напевне, з самого початку із підприємців, які займаються торгівлею. Почнемо із того, що це відео для підприємців на єдиному податку, тому що я працюю із спрощеною системою з єдиним податком і будемо розбиратися суто по ній. А найбільше питань у нас зазвичай виникає із підприємцями, які займаються продажем товарів. Так, по послугах питання також є, ми по послугах також розглянемо, та в першу чергу давайте розберемось із продажем товарів. Тому що тут в нас є і РРО, і в нас тут є по деяких підприємцях облік товарних залишків, і фінансовий моніторинг часто запитує документи по цих ФОПах. Тому давайте розбиратись. А якщо розбиратися з первинкою давно вже не хочеться, а хочеться спробувати себе в новому виді діяльності, можливо, навіть в IT-професії, тоді ця інформація для вас. Адже компанія GoIT пропонує пройти безкоштовний онлайн-марафон по дата-аналітиці. Я вирішив розібратися, чому зараз настільки часто ми чуємо про дата-аналітику, чому такий цей напрям є настільки цікавим. Несподівано виявилося, що кількість даних постійно зростає, а отже, з них потрібно генерувати більше інсайтів, проводити більше обробки. І цим займаються дати-аналітики, і попит на них постійно зростає, а конкуренція трішечки менша, адже напрям ще не настільки розпіарений. Дата-аналітики поєднують в собі роботу з людьми та даними, постійно їх обробляють, аналізують та візуалізують. І за 4 дні онлайн-марафону ви розберетесь із основними задачами дата-аналітики та зможете для себе зрозуміти, наскільки для вас була б цікавою ця IT-професія та які можливості могла б відкрити. Адже не хочеться ж заплатити купу грошей за проходження онлайн-навчання, витратити на це багато часу, а потім просто закинути все, тому що не підходить чи не цікаво. За 4 дні на марафоні ви спробуєте себе дата-аналітиками, будете аналізувати запити, дані, які люди роблять в Гуглі, по всьому світу. А також зможете написати короткий код, який дозволить відфільтрувати ті запити, які йдуть конкретно з України та що гуглили за останній тиждень українці. Буде декілька домашніх завдань, щоб ви зрозуміли, як це бути дата-аналітиком. І після їх виконання ви отримаєте безкоштовно доступ до English Career Bot, який допомагає підготуватися до співбесіди на англійській мові. А це, дуже корисно для айтівця, особливо початківця. Тому, якщо хочете спробувати змінити своє життя, реєструйтесь на безкоштовний онлайн-марафон від компанії GoIT за посиланням в описі під відео. А ми ж ідемо далі до нашого відеоролику. В першу чергу хочу відділити тих підприємців, яким просто життєво необхідні всі первинні документи про походження товару. Всі накладні, які вони отримують на весь товар, який продається, мають бути документи, які підтверджують, звідки цей товар взятий. Чому так? Тому що в нас є підприємці, які продають ризикові групи товарів. На ці групи товарів обов'язково введення обліку товарних залишків, обов'язкові первинні документи. Тому що якщо не буде ні обліку, ні первинних документів, штраф за таке порушення 100% від суми продажу всіх товарів. Штраф цей передбачений законом про РРО. І давайте розберемося, що ж за такі ризикові товари. Ну, скоріше за все, більшість з вас вже і так знає, що це за ризикові товари, бо вже неодноразово про це говоримо. Ризикові групи товарів. Сюди в нас відноситься ювелірка, сюди в нас відносяться лікарські медичні товари і сюди в нас відносяться технічно складні побутові товари. Якщо із ювеліркою і лікарськими медичними плюс-мінус зрозуміло, то у технічно складних побутових товарах часто всі плутаються, не можуть зрозуміти, от відносяться їхні товари до таких чи ні. Показую, як це можна дуже швидко перевірити. Ми можемо зайти, є прямо список, забиваємо технічно складні побутові товари, є ось про затвердження переліку груп технічно складних товарів, і в цій постанові перелічені всі технічно складні побутові товари. Будь ласка, холодильники, морозильні камери і так далі. Тобто ви можете тут прогнати свої товари, які ви продаєте, зрозуміти, чи є вони технічно складними побутовими. Для цього я просто в пошуку вбиваю там годинник. Так, є.
І дивимось, що в нас входить, що в нас тут є по цьому запиту. Є розумні годинники, смарт-годинники. Так, далі. Є ось цілий розділ якийсь, мені він не підходить. Іду далі. Ось годинники всіх видів та їх частини. Що тут важливо розуміти? Тут важливо розуміти, що сама назва групи і назва підвиду, яка має не десятизначний код, у нас не враховуються, якщо знизу є класифікація із десятизначним кодом. Тому по штрафах за неведення обліку товарних залишків. Проте тут є одне виключення. Ті підприємці, які продають ризикові групи товарів на територіях ведення бойових дій, на територіях можливих бойових дій і на тимчасово окупованих територіях, можуть не вести облік товарних залишків, не мати первинних документів про походження товару, і в той же час податкова до них не буде застосовувати штраф у 100%, тому що це передбачено законом. Як тільки територія виходить і втрачає статус території можливих бойових дій чи території активних бойових дій, тоді вже з того моменту починають застосовуватися штрафи. Повторюю, це стосується лише ФОПів, які працюють, здійснюють діяльність на цих територіях. Але якщо ми підприємці, які продають товари будь-які, крім ризикових груп, для нас все трохи простіше. Адже цей штраф 100% на нас не може поширюватися, тому що ФОПи на єдиному податку, які не продають технічно складних побутових, ювелірних, лікарських, медичних, можуть не вести обліку товарних залишків. Цей штраф 100% не наш. І крім того, підприємці на єдиному податку мають вести обов'язково облік доходів. Обліку витрат ми не ведемо. Тому, якщо нас податкова запитає, де ж наші первинні документи про походження товар, і ми скажемо, що миші з'їли, десь нема, десь зникли, були, але потім десь закінчились, то ніяких критичних наслідків в нас не має бути. В нас є штраф 1020 гривень за неналежне ведення первинної документації. Це той штраф, який податкова має до нас застосувати за це порушення. Не за кожен окремий документ 1020 гривень, а загалом за порушення, що в нас немає документів, по яких ми цей товар закуповували. Проте ходять легенди між бухгалтерами. Я сам особисто з таким не стикався, але ходять легенди, що податкова Інколи може викручувати відсутність документів первинних у ФОПа на товар як те, що цей товар нам було подаровано, а значить, це був наш дохід. Тому що якщо ми товар не купили, нам його подарували, це наш дохід, нам потрібно його в дохід включати і оподатковувати. Або говорять, що цей товар ми закупили у фізичної особи, якщо первинних документів немає. Значить, ми, як податковий агент, виплачуючи дохід такій фізичній особі, мали сплатити ще 18% податку на доходи та 1,5% військового збору. Ну і, звісно ж, потрібно цей податок з нас тепер вирахувати. Проте ці два варіанти є скоріше дійсно бухгалтерськими легендами. Якщо якісь податківці такі варіанти все ж застосовували, то вони дуже просто будуть скасовані, можливо ж навіть без судового розгляду, а просто подавши оскарження на такий акт перевірки. Вони ні на чому не можуть ґрунтуватися такі висновки, що ми купили фізособи чи нам його подарували, адже доказів цьому немає. Без доказів, вибачте, це необґрунтоване буде повністю рішення і зовсім неправильно складений акт. Але є більш реальна загроза, з якою ми зараз реально стикаємось. В нас, крім всього іншого, є фінансовий моніторинг в банках і зараз ще фінансовий моніторинг Нової пошти, який може запитувати в підприємця, який продає товари, накладні, а де ж ви ці товари взяли? І таких запитів дедалі стає більше. Чим далі, тим більше ми отримаємо від підприємців скарги, що ось Нова пошта в нас запитала документи, чи там банк нас запитав документи, де ж ми взяли товар. Це все досить логічно, адже фінансовий моніторинг покликаний виявляти схеми з відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом, з фінансуванням тероризму, розкривати різні схеми. І якщо в нас підприємець займається торгівлею, але факту закупівлі товару немає, то це привід такого підприємця вважати як таким, який не зовсім здійснює бізнес-діяльність, а скоріше займається якимись схемами. Тому, якщо фінансовий моніторинг Нової пошти чи банку запитає вас, чим ви займаєтесь, ви скажете: продаю товари, отримую від цього дохід, вони вас обов'язково запитають, а дайте, будь ласка, підтвердження, що ви ці товари закупили, які, власне, продаєте. Більше того, фінансовий моніторинг Нової пошти зараз вимагає не просто накладні, що ви ці товари купили дійсно, але і підтвердження, що ви їх купили за рахунку ФОПа. Як не було б дивно, адже якщо ми дійсно закупили товари, в нас є документ, що ми його купили, яка різниця готівкою чи за рахунку фізичної особи, чому саме ми ці товари маємо купувати за рахунку ФОПа?
З приводу цього ми робили запити на індивідуальну податкову консультацію податкової, і податкова говорить, що якщо ви закупили товар як фізична особа і продали цей товар як ФОП, то податкова такий дохід приймає як дохід ФОП, і питання виникати не будуть, тому що загалом засадами бухгалтерського обліку займається не податкова, податкова претензій не матиме. Проте фінансовий моніторинг має і достатньо серйозні, і вони хочуть, щоб ви надали і документи, згідно яких ви цей товар закупили, і показали, що ви його закупили з ФОП, і на це точно варто зважати. Тому що якщо не надати адекватних пояснень для фінансового моніторингу, фінансовий моніторинг назавжди може попрощатись із таким клієнтом, що банківської установи, що самої Нової пошти. Якщо ж ви, як і я, не продаєте товарів, а просто надаєте послуги, тоді все, трішечки простіше. Давайте також розмежуємо. Ми можемо надавати послуги на території України і надавати послуги за межами території України, працювати на закордонних біржах чи працювати на IT-компанії закордонні. Це різні випадки. Давайте спочатку розберемо, коли ми надаємо послуги на території України. Наприклад, я бухгалтер, який надає бухгалтерські послуги, інколи також рекламні. Працюю тільки з українськими компаніями і отримую собі на рахунки гривню відразу. Не працюю з закордонними компаніями та не отримую валюту. І чисто теоретично, чисто по законодавству я маю формувати первинні документи, маю складати договори та акти наданих послуг із кожною фізичною особою чи ФОПом, з якою я працюю, чи з компанією. Проте, якщо я буду робити акти наданих послуг та договори на кожну консультацію, яку надаю, це в мене забере набагато більше часу, сил, енергії, ніж проведення самих консультацій. Тому на такі дрібні послуги я не складаю ні договорів, ні актів і ризикую за це отримати штраф 1020 гривень за неналежне ведення первинної документації. Не за кожен окремий документ, який я не створив, а загалом за те порушення, що в мене немає актів наданих послуг. Проте в мене є виписка з банку, де відображаються всі надходження. Я налаштував з Приватбанком послугу прийом платежів від населення. І якщо мені сплачує фізособа, там автоматично підтягується потрібне мені призначення платежу, що це за бухгалтерські консультаційні послуги. Якщо ж я працюю із ФОПами чи компаніями, яким самим від мене потрібні договори чи акти наданих послуг, то зазвичай вони про це повідомляють і самі просять підписати вже виставлені у сервісі електронного документообороту вчасно чи в іншому підготовлені документи. Таким чином, я не особливо заморочуюсь над нормативкою, адже Якщо не просять, то відповідальність для мене невелика. Якщо просять, то зазвичай самі готують необхідні документи, мені потрібно їх просто підписати у сервісі вчасно. Звісно, якщо ви туристичний агент, все складніше, адже у вас є сума коштів, яку ви приймаєте від туриста, від свого клієнта, і у вас є тільки сума винагороди, там 10, 15, можливо менше відсотків від цієї суми, яку ви залишаєте собі, все перераховуєте для туристичного оператора. В цьому випадку, звісно, всі документи у вас мають бути, і з туристичним оператором у вас має бути договір комісії, мають бути акти наданих послуг, і згідно цих документів ви вже будете формувати звітність. Тепер, ті підприємці, які є айтівцями, фрілансерами і працюють на закордонні компанії, закордонних споживачів, отримують валюту, обов'язково мають мати хоча б якісь документи на ці операції, адже фізично вам не пропустить банк ваші зарахування на рахунки у валюті. Проте тут є також деякі деталі, нюанси. Зазвичай банку, коли йде незначна сума зарахування на ваш рахунок до 400 тисяч гривень в еквіваленті, в деяких банків трошечки нижче стоїть цей поріг, вони можуть вас попросити просто рахунок, який ви виставили для закордонного партнера, для того, щоб ці кошти отримати. Зазвичай це IT-послуги чи послуги, які надають фрілансери. Якщо ж сума вища, тоді вже вам потрібно обов'язково і договір, і акти, і рахунки, потрібен повний документ, адже банк більш детально, глибоко аналізує ці операції, може вмикатися валютний контроль набагато активніше. І якщо ж у вас залишилися питання, можете їх писати прямо тут в коментарях під роликом, можете писати в моєму телеграм-каналі. Є можливість записатись на платну консультацію до моєї команди. Посилання на контакти для запису є в описі під відео. Обов'язково, чуєте, обов'язково, якщо ще не підписані на телеграм-канал, підпишіться, тому що там даю оперативну інформацію. Там вже майже 40 тисяч підприємців, бухгалтерів, які діляться досвідом, які допомагають з відповідями. Я там часто відповідаю, тому реквізити є на екрані, в описі під відео посилання на телеграм-канал також є. Обов'язково підпишіться, це того вартує. І дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.